Вітаю, шановні друзі! Україна не може гарантувати належне та безпечне утримання ув'язнених в українських тюрмах під час воєнного стану. І чому це важливо для будь-якої екстрадиції? Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Як повідомила Українська Правда, 28 липня 2025 року Росія завдала авіаудару по Біленівській виправній колонії у Запорізькій області. Унаслідок застосування чотирьох керованих авіабомб загинули 17 засуджених, ще 42 отримали поранення. Повністю зруйновано їдальню, адміністративний штаб, пошкоджено карантинну дільницю, як ви бачите на фото. Цей випадок, друзі, є прямим доказом того, що навіть у державній установі позбавлення волі, чи то в'язниця, чи то СІЗО, слідчий ізолятор тимчасового утримання, Україна не може гарантувати безпеку життя ув'язнених під час воєнного стану. Неважливо, де це знаходиться, друзі. В чому проблема? Чому я на цьому акцентую увагу? Справа в тому, що в усіх кримінальних справах про екстрадицію українців із-за кордону Україна подає документи про те, що в Україні можна безпечно та належно утримувати ув'язнених. Саме це являється основною причиною, по якій будь-який європейський суд може видати українця назад в Україну. Саме цей аргумент. І європейські суди здебільшого приймають дані аргументи. Міністерство юстиції розповідає, дає гарні картинки СІЗО, як там гарно, що як там все безпечно, і кормлять, і європейський підхід, і що утримувати ув'язнених безпечно, друзі. Але насправді це не відповідає дійсності. Це насправді не так, тому що Україна не може гарантувати, що в якусь в'язницю чи в якесь СІЗО не прилетить ракета. Жоден закон в Україні не гарантує на практиці, що утримання відбудеться в безпечній зоні, друзі. Що б там Мін'юст не казав, немає жодного нормативного акту, який би гарантував, що вас будуть тримати в безпеці. Тобто, якщо у вас йде екстрадиційний процес за кордоном, і Мін'юст каже, що ми вас будемо утримувати, наприклад, там в Волинській області в СІЗО, то це неправда. Вас можуть спокійно з Волинської області перевести в іншу область, і ніхто на це, друзі, не вплине. І Мін'юст не має технічної можливості переміщувати всіх ув'язнених в безпечні установи, і тим більше довгостроково їх там утримувати. І що говорить з цього приводу європейське законодавство? Європейська конвенція з прав людини каже, що жодна особа не може бути піддана катуванням або нелюдському чи такому, що принижує гідність, поводженню. Отже, екстрадиція, якщо є реальний ризик таких умов, вона заборонена і не може нічого бути, друзі, важливого, окрім життя людини. Тому, друзі, зробіть даний репост, будь ласка, тому що даний випадок з Біленівською виправною колонією чудово показує, що Україна не гарантує взагалі нічого. І тому, в кого, не дай Бог, будуть випадки по екстрадиції, майте це на увазі, користуйтеся цим аргументом. З повагою, ваш адвокат Демченко.